Близько сотні бійців 95-ї окремої аеромобільної бригади з різних міст України зібралися у Житомирі, щоб відзначити довгоочікувану демобілізацію. Військові переконані, після перебування на фронті стали майже рідними, тому вважають своїм обов'язком підтримувати бойових побратимів та їх сім'ї.
Точно так же, как мы воевали единым воинским коллективом, точно так же единым воинским коллективом должны, обязаны и будем идти дальше для того, чтобы отстаивать наши интересы, не только наши интересы, интересы наших семей, побратимов, как погибших, так и раненых,
Голова благодійного фонду ОСА ПМС Хоттабич Ілля Лисенко розповідає, вже зараз видно неспроможність держави повноцінно задовольнити потреби військовослужбовців, а після повернення тисяч бійців по закінченню бойових дій ситуація тільки погіршиться.
Необходимо коренным образом реорганизовать работу Министерства здравоохранения и вообще нашей медицины, реорганизовать работу различных институтов, которые ну, социально поддерживают именно людей с недостатками, с инвалидностью, с недостатками физической.
Голова громадської організації «Всеукраїнська спілка ветеранів АТО» Тарас Ткаліч додає, змінювати треба також ставлення до бійців, які потребують підтримки з боку держави.
Мы уже имеем такое, что в военкоматах нам говорят, мы вас туда не посылали. Некоторые врачи говорят раненым ребятам, нам проще вам предоставить инвалидную группу по инвалидности и списать вас, чем вас лечить. Мы уже с этим сталкиваемся. Поэтому будем всячески бороться.
Голова громадської організації «Бойове братерство ветеранів АТО» Валерій Логінов каже, у боротьбі з бюрократизмом налаштовані рішуче, адже надійний тил з боку держави – це запорука успішних бойових дій на передовій.
который идет на востоке страны. Не менее остро стоит вопрос про антибюрократическую операцию здесь, в тылу, потому что без изменений, без реформ здесь мы не сможем победить нашего злейшего друга, который набивается к нам в братья.
Демобілізовані бійці розповідають, важко звикнути до звичайного цивільного життя і думками постійно залишаються з бойовими побратимами, які знаходяться там, на передовій.
Даже такі буває, подивишся новини в телевізорі, і зразу все згадується, всі спогади про те, що там було. Дуже сильно хочеться якби повернутися, да. Помогти хлопцям, які там остались на передовій, понімаєш дуже сильно, як вони там знаходяться, які там умови.
Після прес-конференції деяких бійців та волонтерів відзначили грамотами і медалями за єдність України та влаштували для них урочистий банкет.